Він був легендарним вояком української військової організації, людиною, яка ризикувала життям заради справедливості. Микола Ясінський на псевдо Льолько з однодумцями у тисяча дев'ятсот двадцятих роках боровся за Україну в трохи радикальний спосіб. Грабував польські банки та навіть здійснив замах на президента Польщі. Така його діяльність виправдана боротьбою за українську державність, переконаний Ярослав Коритчук.
Їхні дії як самого цього підрозділу і дії і самого Миколи Ясінського спонукали іншу частину суспільства, громадянства братися до теж боротьби проти польської державності.
Микола Ясінський родом з Івано-Франківська. Саме на місці, де був його будинок, встановили пам'ятну дошку. Це вже п'ятдесят перший меморіал, який встановили у місті в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Ясінський сорок п'ять років прожив, але за це життя стільки було бурхливих подій, і скільки він вклав в розвиток, і як він навчив тих бойовиків, які потім сформували і організацію українських націоналістів, і зла, зла українську повстанську армію.
Прийшов на відкриття меморіальної дошки й син Миколи Ясінського Ярема. Чоловік свого батька не пам'ятає, адже він загинув, коли хлопчикові тоді було всього лише шість місяців. Тому все, що дізнався про батька, це були розповіді родичів, а вже потім книги та архівні дані. Ярема Ясінський давно хотів зробити щось, аби про його батька дізнались всі, адже країна має знати своїх героїв.
Я почав це все, як кажуть, розкручувати, розумієте, за батька, ходив, узнавав, де це, ну, дуже мало. Фактично, от зараз, що є організація українських націоналістів, вони за батька фактично нічого не знали. Я пішов, вони кажуть, ми такого не знаємо.
А ще чоловік каже, характером вдався в батька, адже теж такий авантюрист та борець за справедливість.
Ну, тато, бачите, він, як кажуть, був вихований так, видно, це, був патріотом. Він не каже, в сімнадцять років він пішов в січові стрільці.
Івано-Франківськ – місто справжніх героїв, адже чимало вояків полягло за мирне небо над головою та спокій. А боротьба, яка розпочалась кілька століть назад, триває й досі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.